Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дуже рада, що у вас є можливість подивитись мій черговий сюжет. Це означає, що у вас є світло, є інтернет. А головне, є бажання <laughs> подивитись новий ролик. Дякую, що заходите, дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь на мій канал. Дякую, що купуєте у мене посуд. Сьогодні я вирішила трошки зупинитись, не показувати свої знахідки, покупки всі. Ну, тому що досить багато вже на Telegram-каналі у мене накопичилось посуду, а я все ж таки хочу тримати якийсь баланс, тому що, ну, можливості зберігати все і купувати ще більше немає в мене такої можливості, тому я буду дивитись, як рухатися далі, можливо, тільки під замовлення купувати якісь речі, знаходити. Ну, це така історія, яка відбувається у кожного блогера. А сьогодні я хочу показати свої знахідки протягом 2 років, які були придбані, тільки з ручним розписом. Без домальовок, без сумнівів, що це саме ручний розпис, тому що є різні варіанти. Звичайно, набагато більше у мене предметів проходило через мої руки, предметів з деколлю, з оздобленням іншим способом. Але є і ручний розпис. Ну, от я думаю, що не всі нові підписники передивились мої сюжети, тому ось вирішила зібрати разом, і самі мені цікаво передивитись, що є, якось простимулювати, трошки підняти собі настрій. Ну і запрошую вас приєднатися до мене. Ще раз хочу повторити, що більшість предметів ви бачили в різних інших сюжетах, а отак, щоб разом збирати їх, це вперше мені так <laughs> прийшло в голову. Ось таке блюдо хочу вам показати. Це порцеляна, білосніжна порцеляна з красивим букетом. І зрозуміло, що ручний розпис по ньому видно, по цьому букетику ніжному, такому приємному. Це компанія Богемія. Написано, що виготовлено в Німеччині, але ті часи, коли Чехія була частиною Німеччини. Тобто це 30-ті, 40-ві роки. Хангемаль, тобто ручний розпис. Це перша річ, яку я зустріла з ручним розписом, насправді. І ось я її і використовую. Хочу сказати, що вона в мене тут, в Німеччині, я нею користуюсь, коли накриваю святковий стіл або там Ну, користуюсь. Ще одна знахідка в соціальному магазині, ось така тарілочка у вигляді листочка. Це компанія Höchst, відома німецька компанія. Тут навіть є автограф художника і малюнок. Дуже гарний малюнок. Тут навіть оці ці прожилочки дуже добре видно. Кожного разу я дивуюсь, наскільки майстерно виготовлена сама форма і дуже красиво розписано. Нещодавно на каналі Antique Boutique був представлений сервіз в такому стилі, що ось монохромний малюнок в одному кольорі використовується, одна фарба використовується тільки для розпису, а сюжети різні на посуді. Тут у мене було, я подивилася і зрозуміла, що у мене теж з такого подібного сервізу ось цей предмет. Я задоволена була, що я його придбала. Ну, тут, бачите, архітектурний такий мотив, красивий, романтичний і красива форма. У мене, звичайно, переважно тарілки з ручним розписом, ну так, більшість, але трапляються і інші предмети, предмети іншого призначення. Ну, ось, наприклад, це була знахідка століття, на мою думку, на барахолці, де завжди там все розкидано, речі якісь, в основному такі досить старі розібрані будинки, і там інколи зустрічаються шедеври. Ось такий шедевр нам трапився. Він був замурзаний, дуже-дуже такий брудний, але ми розгледіли тут клеймо, і це клеймо, ви бачите, Херент. Я не повірила своїм очам, коли побачила клеймо. Але спочатку я подивилась на оці форми. Тут практично все ціленьке, деякі тільки сколи, ну воно в такому місці стояло, я не знаю, як воно взагалі було живе. Любуюсь весь час цим і розписом ручним, і формою, і досконалістю цього предмету. Ну, я скажу чесно, що я не використовую його як підсвічник. Він у мене просто прикрашає, там стоїть теж на поличці. Неймовірна, неймовірна краса цих форм і розпис теж такий реалістичний. Ну, ось теж предмет, яким я не дуже, дуже пишаюсь і, звичайно, він є окрасою моєї колекції. Ще один предмет компанії Herend, така тарілочка, блюдо, багатокутник, з ручним розписом, звичайно, ну, тому що у них переважна більшість предметів з ручним розписом. Почитайте, кому цікаво, обов'язково почитайте про цю компанію. Це Угорщина, одна з найдорожчих мануфактур, яка існує сьогодні, і дуже успішна. Я думаю, що ви будете задоволені, хоча б просто щоб знати, що таке є. Теж квіти.
Ці в них такі квіти такої дивної форми обов'язково зустрічаються у багатьох. Ну, тут нібито і майсенський букет, але все ж таки він трошки інший. Красива річ. Денце без поливи зовсім і теж клеймо. Ручний розпис. Це ось два предмети від компанії Herend в моїй колекції. Ще один підсвічник ось такої форми. Він невеличкий. Тут теж ручний розпис. Ну і ви можете бачити оцю решітку або корзинку. Вона говорить про те, що річ може бути старою, хоча, ну, не, звичайно, 18 сторіччя. Або це річ мануфактури, яка продовжує традиції старовинні і повторює оці всі форми в своїх предметах. Красивий ручний розпис, квітка така, хризантема, напевно, або айстра. Ну і інші. І тут у нас мій улюблений Людвигсбург. Чому улюблений? Бо я тут знаходжусь, він неподалік був, існувала ця мануфактура. Тут є теж підпис автора, вона існувала, я вже неодноразово розповідала, вона існувала в 18 сторіччі до початку 19-го, а потім була відроджена в 48-му році, вже в 1948-му проіснувала до 2010 року. Обов'язково до 2009 року художники залишали свою позначку, свій автограф. Ось такий маленький підсвічник. Інша річ цієї мануфактури, теж я показувала, але вже разом, це теж Людвигсбург. Ось така маленька вазочка, зовсім маленька, але з чудовим нарцисом, чудовим ручним розписом. І тут маленька квіточка. Оп. І не цієї мануфактури, а мануфактури, яка існувала з 1919 року по 27-й, тут теж неподалік, і претендувала на те, щоб називатися Людвигсбург, вона теж мала, ось таке клеймо мала, і теж виготовляла посуд протягом 8 років. І ось тут ручний розпис, маленька така річ, зовсім цей вершківник такий, зовсім теж маленький, але вони мені разом трапилися з вазочкою, і я вихопила їх, тому що, ну, по-перше, ручний розпис, по-друге, я подивилась клеймо, і вона мені дуже сподобалася ця річ. Ну і вже, щоб завершити тему Людвигсбургу, дві тарілочки. Одна знов з цією корзинкою.
Подивіться на квіти. Всі ці квіти і форми, вони були взяті з архівів, які залишилися з 18 сторіччя, з початку 19-го, і художники повторювали всі ці форми. І можу засвідчити, що в музеї подібні предмети з такими малюнками, їх багато саме ось цей період повторюється, цей живопис повторювався на сучасних предметах порцелянових. Вона невеличка, ця тарілочка, теж клеймо, теж підпис автора. І друга річ, яка мені дуже сподобалась, я її придбала, ось такий вже тут пейзажний сюжет, ландшафт. Так само ця корзинка, але інша кольорова гама, не монохромна, а ось така поліхромна. Корабель, вітрильник відпливає або підходить до берега. І людина, яка вже... Я кожного разу, коли дивлюсь, мені подобається, ця людина або зустрічає, або проводжає корабель, оскільки вона вже старенька, така, не може брати участі у цьому плаванні. Вона, мабуть, зі своїми думками разом лине за вітрильником. Ну, романтична річ, красива. І ось це така тарілочка, ще одна. Я починаю кожного разу розповідати якісь свої фантазії. Теж клеймо і теж підпис автора. Отакі тільки дві в мене тарілочки Людвігсбургу. Була ще в мене велика тарілка, я продала її. А ось ці дві залишились. Тепер велика тарілка від компанії Розенталь, але вона, ця тарілка, вона виготовлена була компанією Розенталь, серія Хелена, ну це 30-ті роки. І на денці є напис про те, що тарілка була розписана в 1948 році людиною, перепрошую, Хангемальт. Чи це було зроблено на фабриці, на мануфактурі, чи це була вже куплена тарілка і розписана, я не можу вам сказати. Але вона дуже гарно виготовлена, ну, дуже, дуже якісна робота художня. Це надглазурний розпис, звичайно, такий малюнок. Красивий букет, літній букет, зовсім не майсенський, тут якісь квіти такі, ну, можна їх пізнати, які ростуть або в саду, або на полі. І оці маленькі метелики тут в такій формі. Неймовірної краси річ.
Я думаю, навіть якщо вона була якимось любителем або куплена і потім розписана людиною, якість висока, і художник, який робив цей малюнок, він, звичайно, був досвідченим майстром. Тому я теж дуже рада, що вона в мене є, залишилась, і я її поки що тримаю у себе, цю тарілку. Отже, Розенталь і теж ручний розпис. Ну і, звичайно, я в цьому ряду таких художніх творів я не можу не показати тарілки від компанії «Німфенбург». Це друга половина ХХ сторіччя. Дві тарілки, ви їх бачили нещодавно. Тут теж дуже майстерний розпис, неймовірної краси. Бачите, кожен майстер має свій почерк, своє бачення. Такі ці букети, але вони по-різному виглядають. Красиво. Ну і прорізна порцеляна ця тарілочка. А друга тарілка більша, вона скоріше блюдо. І теж тут, так, да, букет. Теж невеличкий букет. І знов таки манера виконання ось така своя, характерна. Тут цікава річ, є ось така позначка, або це пташка, або щось таке. Десь я чула, що це привіт від художника, той, хто розписував, така річ. Вона одна, нема нічого іншого на тарілці, але є ось такий привіт. Ну і по краєчку, знов-таки, оця решітка, бачите, скільки такого посуду. І вона теж тут прикрашені невеличкими букетиками. Це теж Німфенбург. Ну, ця трошки старша тарілочка, а оця молодша тарілка. Ну і перлина моєї колекції, я вважаю, це велике блюдо, досить велика таріль від компанії Майсен другої половини ХХ століття, так, я думаю, на сьогодні. Тут зображена пташка невеличка, яка сидить на гілочці, це теж все це ручний розпис, є маленькі комахи по краєчку. Навіть коментувати не можу, тому що, ну, безумовний шедевр, який потрапив абсолютно випадково, а можливо, не випадково, хочу вам сказати. Можливо, він чекав того моменту, <laughs> коли він потрапить до нас. Ось такий шедевр. І наостанок хочу показати вам нові придбання, які в мене є. Почнемо ось з такої тарілки. Це фаянс, підглазурний розпис. Дуже красивий, яскравий. Ця тарілка, до речі, стоїть в мене окремо, бо вона не поєднується, вона перекриває всі інші і, власне, так вона і має стояти окремо, дуже яскрава. Це Франція, ось таке клеймо. Це Саржемін і Випускалось, таке клеймо ставилось в 1910-х-20-х роках. Тобто вона дуже старенька. Тут є маленькі такі потертості, подряпинки, але не відчувається, власне, вона дуже-дуже в гарному стані. Ось така французька тарілка, яка поповнює мою колекцію посуду саме цієї компанії Саржемін. Наступна знахідка, ось така ваза, досить велика. Такий в неї малюнок. Іде вкриття. І тут є золоті ці гілочки. І по центру розпис золотом лелеки. Неймовірної краси річ. Подібний розпис я зустрічаю інколи інших мануфактур, я навіть бачила. А це Шуман, розписаний, власне, в своїй власній майстерні художній, яка існувала при цій мануфактурі, і хандмалярай, тобто ручний розпис. Знайшла клеймо цього періоду, але зараз вам вже його не покажу. Десь приблизно з 55-го року ставилось таке клеймо, зараз згадала. Ну, не знаю, якого воно періоду, я думаю, що це 60-ті, 70-ті роки, можливо, і пізніше навіть. Ось такий шедевр. Я коли його побачила, <coughs> почала шукати в інтернеті, звичайно, він коштує шалені гроші і ну, якось я не можу з ним зараз розлучитися з цією вазою. Не тільки тому, що вона дорого коштує, звичайно, не в цьому справа, але вона дуже красива, і я не впевнена, що щось подібне я зустріну коли-небудь. І ще зустрілась мені маленька мокко-пара, така зовсім маленька, я її взяла. Переді мною забрали чашечку, теж пару моко від Лімож. І я якось була трошки розчарована, думаю, ну от не встигла. А поряд стояла оця пара, я спитала, скільки, вона мені сказала, ну ціна була висока, але не заоблачна, скажімо так. Я її забрала, бо вона тоненька, прозора, білосніжна порцеляна, така зовсім, бачите, проглядає малюнок. І це ручний розпис. Це, звичайно, ручний розпис. Трошки рельєф є, позолота і розпис. Чашечка теж. Подивіться, яка ручка красива. Прийшла додому, почала шукати клеймо, бо тут є клеймо, ось так воно виглядає.
Прочитати важко, але я знайшла в своїй книзі, що це компанія Ріхарда Клема, яка існувала з 1869 року по 1916. І ця чашечка, це клеймо датується саме 19 сторіччям. Ну, ви розумієте, що я теж подібного зустріти вже подібний посуд зустріти досить важко, не дивлячись на те, що багато всього. А тим паче це ручний розпис. Якось вона випадково нібито, бачите, тут один варіант, ну, воно надруковане, але не дуже добре збереглося, а тут чіткіше видно оцей знак. Ось такий маленький шедевр теж мені зустрівся. Отже, друзі, на цьому все на сьогодні. Я показала вам предмети своєї власної колекції, предмети з ручним розписом. Жодна річ з цього сюжету не буде продаватися. Просто помилуватися. Мені захотілося підняти настрій собі і маю надію і вам. Бажаю всім всього найкращого, здоров'я, спокою, тиші, бодрості духу і тіла. На все добре, до нових зустрічей.